Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Гаррі Кемельман. Прогулянка під дощем. Під час свого виступу на обіді, влаштованому Асоціацією прихильників чесної влади, я зваляв дурня, і Нікі Велт, підсівши до мене в блакитному місяці, де ми обидва іноді снідаємо, вдосталь наді мною познущався, їдко аналізуючи мій промах. Річ у тім, що, виголошуючи промову, я припустився непростимої вільності, відволікся від заздалегідь підготовленого тексту і почав критикувати заяву, з якою виступив у пресі мій попередник на посаді окружного прокурора. Із цієї його заяви я зробив низку висновків, які хоча і цілком логічні, проте викликали обурення колишнього прокурора, який не забув одразу ж звинуватити мене в пересмикуванні фактів і шахрайській маніпуляції законами логіки. Минуло лише кілька місяців відтоді, як я, висунутий партією реформ на посаду окружного прокурора, покинув викладання на юридичному факультеті. Тож політика була абсолютно ще незнайомою мені грою. Цим я й намагався виправдатися перед Ніколасом Велтом, на що Нікі, який ніколи не полишав зі мною свого менторського тону, він був професором на кафедрі англійської мови та літератури в тутешньому університеті, відповів так, наче перед ним не окружний прокурор, а студент-другокурсник, який виклянчував відтермінування заліку з курсової. Це не виправдання. Ми з ним майже ровесники. Нікі старший за мене на якихось два-три роки. Йому й п'ятдесяти нема ще, проте він завжди розмовляє зі мною, наче шкільний вчитель, який роздраконює тупого учня. Зі своїм абсолютно сивим волоссям і зморшкуватим, як у гномика, обличчям, він виглядає набагато старішим за мене. І, мабуть, саме тому я завжди лагідно переношу його неможливий тон. Послухай, але ж з погляду логіки, мої висновки були просто бездоганними, взмолився я.
Дорогий мій, хай буде тобі відомо, що хоча й процес спілкування людей між собою став би майже неможливим, якби вони не робили висновків, більшість так званих логічних умовиводів виявляються, як правило, хибними. Ласкавим голосом повчав мене Нікі. Особливо часто невірними умовиводами грішать юристи, які керуються прагненням не стільки зрозуміти, що саме намагається повідомити промовець, скільки здогадатися, про що ж це він намагається промовчати. Взявши рахунок, я повільно піднявся за столу. Ти, ймовірно, маєш на увазі перехресний допит свідків у суді. Але ж, якщо висновки, зроблені зі свідчень свідка, логічно хибні, противна сторона завжди може опротестувати їх. До чого тут логіка, заперечив Нікі. Висновок може бути цілком логічним і водночас абсолютно неправильним. Він попрямував слідом за мною в прохід між столиками, і ми підійшли до каси. Я оплатив рахунок і почав нетерпляче спостерігати, як Нікі риється в своєму старомодному гаманці, вишукує одну за одною монети і кладе їх на прилавок поруч із рахунком. Нарешті він переконався, що дріб'язку для оплати не вистачить, згріб монети назад до гаманця і з ледь уловимим зітханням, витягнувши з особливого відділення банкноту, знехотя передав її касирові. «Дай мені будь-яке речення з десяти-дванадцяти слів», продовжував він розвивати свою думку, і я побудую тобі логічний ланцюг із таких висновків, про які ти й думати не думав у той момент, коли формулював своє речення. У кав'ярню заходили нові відвідувачі, і оскільки перед касою стало тісно, я вирішив вийти на вулицю і почекати там, поки Нікі закінчить розплачуватися з касиром. Пам'ятаю, мене дещо потішила думка про те, що Нікі, можливо, не помітив мого відходу і продовжує щосили просторікувати наодинці з собою. Коли він вийшов на тротуар, я сказав йому: пройти пішки дев'ять миль не жарт, особливо під час такого дощу. Так, звісно, погодився було він через неуважність, але потім раптом різко зупинився і пильно подивився на мене. Що це за дичину ти несеш? Це не дичина, а речення з одинадцяти слів, заперечив я і знову повторив усю фразу, загинаючи після кожного слова по пальцю. Ну і що з цього?
Ти ж обіцяв, що якщо тобі дати фразу з десяти. Ну, так, звісно. Він окинув мене підозрілим поглядом. А де ти взяв цю фразу? Вона просто спала мені на думку. Давай, будуй свої висновки. Ти це що, серйозно? Очі його заіскрилися насмішкою. Ти справді цього хочеш? Ось він завжди так. Спершу кидає мені виклик, а потім розігрує здивування, коли я цей виклик приймаю. Я розлютився. Починай або припинимо всю цю розмову. Ну, досить тобі, примирливо сказав він. Чи варто через це сердитися? Отже, м-м, дозволь, ти сказав, пройти пішки дев'ять миль. Не жарт, особливо за такого дощу. Зовсім не густо, не дуже то розгуляєшся. Тут одинадцять слів, уперто повторив я. Ну що ж, Нікі відважно кинувся в бій. Ось тобі перший висновок. Промовляючий висловлює невдоволення. Припустимо, неохоче погодився я. Хоча це надто очевидно і навряд чи можна назвати висновком. Він нетерпляче затряс головою. Наступний висновок. Дощ виявився непередбаченою обставиною. Інакше було б сказано так. Пройти пішки дев'ять миль не жарт, без жодного особливо. Згоден, сказав я, хоча й це досить очевидно. Перші висновки завжди очевидні, огризнувся Нікі. Я не став із ним сперечатися. Міркував він не дуже впевнено, і мені не хотілося, щоб він подумав, ніби я зловтішаюся. Далі. Промовець не атлет і не любитель туристичних походів. Вимагаю роз'яснень, заявив я. Знову таки, це особливо. Той, хто говорить, хоче сказати, що не дев'ятимильна прогулянка під дощем, а взагалі дев'ятимильна прогулянка одна лише відстань, за ваш не жарт. Дев'ять миль не така вже і величезна дистанція. Той, хто грає в гольф, наприклад, покриває більше половини такої відстані, перш ніж м'яч побуває у вісімнадцяти лунках. Але ж гольф, лукаво додав він, маючи на увазі той факт, що я граю в гольф, це гра людей похилого віку. Твоє пояснення, заперечив я, справедливе лише для звичайних умов, але ж можливі і особливі обставини. Той, хто говорить, наприклад, може виявитися солдатом у джунглях. У такому разі і без дощу дев'ять миль вельми солідний гак.
Звісно, саркастично піддакнув Нікі. Крім того, промовець може виявитися інвалідом без ноги. Не менш ймовірно також, що це аспірант, який свою дисертацію про гумор починає з перерахування всього несмішного. Так от, послухай, перш ніж продовжувати, я хочу зробити кілька застережень. Це ще навіщо? Поцікавився я. Я отримав цю фразу, так би мовити, у вакуумі, у відриві від контексту, не знаючи, хто і з якого приводу вимовив її. У звичайній же розмові речення нерозривно пов'язані з певною ситуацією. Зрозуміло, які ж застереження ти б хотів зробити. По-перше, давай домовимося, що мета цієї дев'ятимильної прогулянки виключає легковажні наміри з боку того, хто говорив, тобто йдеться про прогулянку, яка справді відбулася і була здійснена зовсім не з метою виграти парі або що-небудь у цьому роді. Цілком резонно, погодився я. І ще одна умова. Прогулянка ця була здійснена тут. Тут, у Ферфілді. Не обов'язково у Ферфілді, я маю на увазі прилеглу округу взагалі. М, згоден. Раз ти згоден з моїми застереженнями, значить, ти маєш погодитися і з моїм висновком, що той, хто говорить, не атлет і не любитель турпоходів. Гаразд, хай так і буде, валяй далі. У такому разі ось тобі ще висновок. Прогулянку було здійснено або дуже пізно вночі, або рано вранці, скажімо, між північчю і п'ятою або шостою ранку. З чого ти взяв? Зверни увагу на дистанцію – дев'ять миль. Ми живемо в дуже густо населеній місцевості. Ти обов'язково натрапиш на якесь містечко, не пройшовши і дев'яти миль будь-якою з наших доріг. За п'ять миль звідси розташований Гедлі, за сім з половиною Гедлі Фолс. Гротон розташований за одинадцять миль, однак на шляху до нього всього за вісім миль лежить Істон Гротон. Паралельно дорозі на Гротон ходить електричка, а на інших дорогах є автобусне сполучення. Рух усіма автострадами, що йдуть від нас, більш ніж жвавий. Тож тягнутися пішки дев'ять миль під дощем можна лише вночі, коли автобуси й приміські поїзди не ходять, а водій випадкової попутної машини не ризикне в таку немилосердну пору посадити до себе незнайому людину.
А може, йому не хотілося, щоб його бачили, припустив я. Нікі поблажливо посміхнувся. Невже ти думаєш, що в громадському транспорті, де всі пасажири зазвичай сидять, втупившись кожен у свою газету, він привернув би до себе більше уваги, ніж плетучись автострадою пішки? Гаразд, я не наполягаю, досить різко відповів я. Тоді як тобі сподобається такий висновок? Промовець ішов не з міста, а в місто. Я ствердно кивнув. Схоже, що так воно й було. У місті він, зрештою, зміг би знайти якийсь транспорт. Ти це мав на увазі? Не тільки це, сказав Нікі. Відстань теж слід взяти до уваги. Пішки дев'ять миль, дев'ять, цифра точна. Я щось не вловлюю твоєї думки. Він знову перетворився на роздратованого педагога. Припустімо, ти кажеш, ніби пройшов десять миль або проїхав сто. Це може означати, що насправді ти пройшов відстань близько восьми-дванадцяти миль або проїхав десь близько дев'яноста - ста двадцяти. Коротше кажучи, десять і сто – круглі числа. Ти міг пройти ж, звичайно, і рівно десять миль. Хоча такою ж мірою ймовірно, що ти пройшов близько десяти миль. Якщо ж говорять про дев'ять миль, то я маю право думати, що тут названо точну цифру. У більшості випадків ми набагато точніше знаємо відстань від того чи іншого населеного пункту до міста, ніж від міста до якого-небудь населеного пункту. Запитай, наприклад, городянина, чи далеко живе фермер Браун. І він, якщо знає Брауна, відповість за три чи чотири милі звідси. Але якщо ти запитаєш самого фермера, чи далеко від його будинку до міста, то почуєш таку відповідь – три і шість десятих милі. Особисто перевіряв за спідометром. І не раз. Слабенько, Нікі, прокоментував я. Але вкупі з твоїм власним припущенням щодо можливості підшукати який-небудь транспорт у місті. Добре, добре, переконав, сказав я. Зараховується, будеш продовжувати? Та я тільки ще почав входити у смак, похвалився він. Той, хто говорив, прямував у певне місце, куди йому необхідно було встигнути до певного терміну. Це не той випадок, коли людина поспішає по допомогу через те, що в неї зламалася машина, народжує дружина або хтось намагається вдертися до неї в будинок. А ось і ні, заперечив я. Поломка машини якраз наймовірніша причина.
А точну відстань він міг знати, помітивши під час виїзду з міста останню цифру на лічильнику спідометра. Нікі заперечно похитав головою. Замість того, щоб пертися дев'ять миль під дощем, він би згорнувся калачиком на задньому сидінні і проспав би до ранку. У всякому разі, не відійшов би від машини, а намагався зупинити транспорт, що проходить повз. До міста ж дев'ять миль. За скільки він міг пройти їх? Години за чотири, не менше, прикинув я. Так, ніяк не менше, беручи до уваги дощ, погодився Нікі. Ми вже дійшли висновку, що справа відбувалася пізно вночі або рано вранці. Припустімо, машина вийшла в нього з ладу о першій годині ночі. У місто він міг прийти не раніше п'ятої. У цей час уже настає світанок, на дорозі маса автомобілів. Трохи пізніше починають ходити автобуси. Перші з них прибувають до міста близько пів на шосту. Крім того, якщо потрібна допомога, немає резону тягнутися до самого міста, достатньо добігти до першого телефону. Ні, все-таки в нього в місті, напевно, була якась справа, приурочена до періоду часу до п'ятої тридцять ранку. Чому ж тоді він не приїхав завчасно і не почекав, запитав я. Він міг би сісти в останній автобус, приїхати близько першої години ночі і дочекатися призначеного часу. Натомість він топає дев'ять миль під дощем. А ти ще кажеш, не атлет. Так ми підійшли до адміністративної будівлі, в якій розташовувався мій кабінет. Зазвичай суперечки, розпочаті в блакитному місяці, обривалися біля цього місця. Але зараз, захоплений аргументацією мого товариша, я запросив його на хвилинку до себе. Коли ми сіли, я запитав: так, що ж, Нікі, чому він усе-таки не приїхав заздалегідь? Звичайно, зручніше було б йому приїхати завчасно, відповів Нікі. Але якщо він цього не зробив, нам залишається припустити, що або якісь справи завадили йому сісти на останній автобус, або він десь чекав домовленого сигналу, телефонного дзвінка, наприклад. Отже, ти вважаєш, що на період часу між північчю і п'ятою тридцять ранку в нього була запланована якась справа?
Ну, час можна визначити набагато точніше. Отже, так, йому потрібно чотири години, щоб покрити зазначену відстань. Останній автобус відходить о пів на першу ночі. Якщо він не скористався цим автобусом, але вийшов незабаром після його відправлення, отже, він прийшов до призначеного місця тільки о четвертій тридцять ранку. З іншого боку, якби він сів на перший ранковий автобус, то приїхав би близько п'ятої тридцять. І з цього випливає, що в місто йому треба було потрапити десь між четвертою тридцять і п'ятою тридцять. Ти хочеш сказати, що якби він мав намір потрапити до міста до четвертої тридцять, то сів би в останній нічний автобус, а якби хотів встигнути туди після п'ятої тридцять, то поїхав би першим ранковим. Абсолютно правильно. І ще один момент. Якщо він очікував якогось умовного сигналу, ну, скажімо, телефонного дзвінка, то отримав його не пізніше першої години ночі. Розумію, погодився я. Якщо прибуття в місто приурочено до п'ятої ранку, а йому потрібно чотири години, щоб здолати ці дев'ять миль, він мав вирушити в дорогу близько першої години. Задумливо і мовчки Нікі кивнув. З якоїсь незрозумілої причини мені не хотілося переривати його роздуми. Я відійшов до великої карти нашого округу, що висіла на стіні, і став уважно її розглядати. Так, ти маєш рацію, Нікі, завважив я, не обертаючись. Куди не підеш від Ферфілда, обов'язково потрапиш у якийсь населений пункт, розташований ближче, ніж за дев'ять миль звідси. Ми знаходимося якраз посеред цієї купи містечок. Він теж підійшов до карти. Це не обов'язково Ферфілд, тихо промовив він. Можливо, тому, хто говорив, потрібно було потрапити в одне з довколишніх містечок. Давай-но перевіримо Гедлі. Чому саме Гедлі? Що можна робити в Гедлі о п'ятій ранку? О п'ятій ранку там зупиняється і набирає воду експрес із Вашингтона. Правильно, сказав я. Коли в мене безсоння, я чую, як проїжджає цей поїзд, а за кілька хвилин годинник на методистській церкві б'є п'ять. Я повернувся до столу подивитися розклад. Із Вашингтона експрес вирушає о нуль сорок сім. У Бостон прибуває рівно о восьмій ранку. Нікі прилип до карти, олівцем вимірюючи відстань.
Якраз дев'ять миль від Гедлі до готелю Олд Самтер, голосив він. Олд Самтер, луною відгукнувся я. Але ж це перекидає усі наші теорії. І з транспортом у цьому місці так само просто, як і в будь-якому місті. Нікі заперечливо потряс головою. Машини постояльців перебувають там за огорожею, а ворота відчиняє сторож, який неодмінно запам'ятає людину, яка бере свою машину в таку пізню годину. Адже порядки в цьому готелі вельми консервативні. Той, хто говорив, міг чекати у своїй кімнаті, доки йому не зателефонували з Вашингтона і не передали відомості про якусь особу, що їде в експресі, можливо, що йому повідомили номер вагона і місця. Потім він міг непомітно вислизнути з готелю і вже пішки вирушити в Гедлі. Я загіпнотизовано втупився на нього. Поки локомотив набирає воду, продовжував Нікі, зовсім неважко проникнути до вагона, а якщо знаєш до того ж номер купе і місця... Нікі, зі зловісним виразом у голосі перервав я його. У період виборчої кампанії я виступав за сувору економію, але тепер, як окружний прокурор, маю намір розтринькати гроші платників податків на міжміську розмову телефоном. Це нерозумно божевільно, але я дійсно збираюся дзвонити в Бостон. Його маленькі блакитні очі заблищали. Він облизав губи. «Давай», – вимовив він хрипким голосом. Я опустив трубку на важіль телефону. «Нікі», – промовив я, – це, напевно, найнеймовірніший збіг у всій історії розшукової справи. Минулої ночі в експресі з Вашингтона вбили людину. Труп виявлено приблизно за три години після настання смерті. Тобто вбивство сталося якраз у Хедлі. Так я і припускав, послідувала його відповідь. Але це ти даремно щодо збігу. Як потрапила до тебе ця фраза? Та так, вона просто спала мені на думку. Не могла вона просто так спасти. Такі фрази не приходять у голову просто так. Якби ти викладав мову, та ще й стільки, скільки я, то знав би, що коли людину просять скласти речення з десяти слів, виходить щось на зразок «я люблю молоко» з додатками на кшталт тому, що воно корисне для здоров'я. Твоє речення стосується якоїсь певної ситуації. Та ні, я ні з ким не розмовляв з самого ранку і в блакитному місяці перебував увесь час з тобою. Тебе не було поруч зі мною, коли я платив у касу, незадоволеним голосом зауважив він.
Ти нікого не зустрів, поки чекав мене на вулиці? Я заперечно похитав головою. Я чекав на тебе не більше хвилини. Взагалі-то, поки ти виколупував дрібні гроші з гаманця, до блакитного місяця зайшли двоє чоловіків, і один із них ненавмисно штовхнув мене. Тож я й вирішив, що краще почекати на вулиці. А раніше ти їх не зустрічав? Кого? Ну, тих двох, що війшли. У його голосі знову з'явилися жовчні нотки. Ні, вони мені абсолютно незнайомі. Вони розмовляли між собою? Здається, так. Звичайно ж розмовляли, ще б пак. Вони були настільки захоплені своєю розмовою, що не помітили і штовхнули мене. Випадкові відвідувачі рідко заглядають у блакитний місяць, констатував Нікі. Думаєш, це вони? Запитав я, починаючи хвилюватися. Я б їх, мабуть, упізнав, якби знову побачив. Можливо, й вони. Їх має бути принаймні двоє. Один вистежив жертву в Вашингтоні, дізнався номер місця в поїзді, інший скоїв убивство. Той із Вашингтона мав приїхати сюди після, якщо вбили з метою пограбування, для того, щоб розділити здобич, якщо без пограбування, щоб розплатитися зі спільником. Я потягнувся за телефонною трубкою. Минуло менше ніж півгодини відтоді, як ми покинули блакитний місяць, продовжував Нікі. Вони в той час тільки входили туди, а обслуговують у цьому кафе надзвичайно повільно. Той, що йшов до Хедлі пішки, мабуть, помирає від голоду. Та й інший, мабуть, не кращий. Напевно, всю ніч гнав машину із Вашингтона. Якщо заарештуєте, негайно зателефонуйте мені, розпорядився я телефоном і поклав трубку. Поки ми чекали, ніхто з нас не промовив ні слова. Ми тинялися кабінетом, уникаючи дивитися один на одного, немов зробили щось ганебне. Нарешті пролунав телефонний дзвінок. Я схопив трубку і вислухав повідомлення. Потім сказав «Окей» і повернувся до Нікі. Один із них намагався втекти через кухню, але він завбачливо поставив охорону біля чорного ходу, і голубчик попався. Схоже, наші підозри справджуються, вимовив Нікі з крижаною усмішкою. Я мовчки кивнув. Нікі глянув на годинник. Боже мій, вигукнув він. Адже я хотів сьогодні раніше взятися за роботу, а сам змарнував багато часу в розмовах з тобою.
Він підійшов до дверей, і тут я його окликнув. Послухай, Нікі, а що ж все-таки ти намагався мені довести? Що ланцюг висновків може бути побудований за всіма правилами логіки, і тим не менш висновок буде хибним, відповів він. А, над чим це ти смієшся? З єхидцею в голосі поцікавився Нікі, але тут не витримав і сам розсміявся. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.